Мир тобі, українська родино! Хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Ми будемо ходити від хати до хати, новину радісну всім сповіщати. Христос народився!
Славімо Його! Ми всім бажаєм найкращого всього!
Дивна ніч Христового Різдва принесла спасіння всьому світу. Полилась мелодія жива, благодать нового заповіту.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Чорну темінь небес розсікає потроху молитва. Душі пращурів б'ють перед Богом доземний поклін. І маленький Ісус іде зі мною на праведну битву, і з проханням одним до Бога впадемо колін. Різдво зустріти кожному із нас. Допоможи синам війну сю здолати. Благаєм, Господи, Вкраїну, аби спас, щоб рідних всіх побачить, обійняти.